Огляд фанбоксів з Аврора. В мене тут залишилося 6 штук, і давайте сьогодні відкриємо 2 або навіть 3. Давайте почнемо з такого блакитного. Це нова благодійна акція в Аврора. Тут можна навіть в цих боксах виграти призи. Це PlayStation, iPad. Ого, тут дійсно багато різних штук, які можна виграти. Але, окрім цього, там, а вже ж є чудове наповнення для діток. Мені здається, це дуже цікаво. Перше, це ось такі татушики. Вони ось так називаються, вони оживають на руці просто. Це дуже-дуже класно. Так, наступне це мильні бульбашки, ось такі блакитні, і далі кулька. Та, ось така. Так, далі відкриваємо рожевий бокс. Так, тут ось такі вже жовті бульбашки. Ось такі, вау, які гарні татушики, теж вони усі оживають. І якась рожева кулька. Це ось така зірочка. Ну, давайте ще раз блакитний бокс відкриємо. Блакитні бульбашки і ось такі... О, це повторка, татушики в мене вже такі були. І знов така ось кулька. Гуляти так гуляти. Давайте відкриємо ще рожевий бокс. Вже час закінчується, але я швиденько. Так, які тут... Опа, в нас тут жовті бульбашки, які татушики. О, в мене теж такі вже були, але ось ці дуже такі гарні, теж оживають. І далі яка кулька? Ось такий жираф, подивіться, дуже мило і трубочка, щоб надути цю кульку. Усі кошти з цих боксів підуть дітям, які втратили батьків через війну, на шкільне приладдя. Це дуже класна благодійна акція від Аврора. Дякую вам за перегляд цього відео. Цьомки-бомки! Па-па!